Померти? Такого не роблять котові. Бо чим зайнятись коту в порожній квартирі? Дряпатися по стінах, тертися о меблі, ніби нічого не змінено, та все ж перемінено. Ніби й не пересунуто, та все ж порозсовано. І вечорами лампа вже не горить. Чути кроки на сходах, але не ті. І рука, що рибу кладе на блюдце, також не та, що клала. Щось тут не починається, як заведено в звичну пору, щось тут не відбувається, як належить, хтось тут був і був, а потім раптово зник. І вперто відсутній досі. У кожну шафу кіт заглянув, по всіх полицях побігав, під килим заліз, перевірив і попри страшну заборону розкидав навіть папери. Тепер що має робити? Спати і чекати. Ну, хай він лишень повернеться, хай він тільки покажеться, тоді він уже дізнається, що так із котом не можна. Кіт рушить тоді до нього, начебто геть і не хоче, отак помалесеньку, на дуже ображених лапках, без жодних стрибків і нявкань. Для початку.